Так річка Устя виглядала ще декілька днів тому. У воді та на березі багато різної мертвої риби. Перехожі та рибалки одразу заговорили про забруднення чи отруєння річки хімічними речовинами або нечистотами із каналізаційних мереж. Натомість фахівці управління екології схильні говорити, що риба загинула внаслідок природних обставин. Їх вердикт на виїзному засіданні озвучив голова профільної комісії облради.
В даному факті було накладено раз різних причин, і через то стало невідворотнім цей факт, що загинуло досить таки багато риби.
Аналізи провела обласна лабораторія ветмедицини. Її фахівці кажуть, що плавники, жабра та шкіра риби були білими, а це ознака кисневого голодування.
Вміст, фактичний вміст кисню в воді два і два міліграми на літр води, а повинно бути по нормі чотири міліграми на літр води. Значить, інші всі показники гідрологічні, це вміст сульфатів, нітратів, нітритів, значить, були у межах норми. У е, пробах не було виявлено інфекційних збудників ніяких і збудників інвазії.
Фахівці припускають, що на брак кисню вплинули одразу декілька чинників – цвіль одноклітинних організмів на поверхні води, водорості, низька швидкість течії, спека, а також загнивання сміття. Версію ветеринарів підтвердили і у санепідемстанції. Там запевнили, що регулярно беруть проби води у місці загибелі риби. І збудників хвороб, в тому числі актуальної після маріупольських подій холери, не виявили.
Якщо нема кисню, все дохне. Всі риби дохнуть. Тільки одні більш витривалі, як карась, а такі, як плотва, і окунь зразу дохне.
Втім, висновки фахівців не розвіяли усіх депутатських сумнівів. Обранці вважають за доцільне перестрахуватися, адже, кажуть, епідемія холери у Маріуполі також почалася із масової загибелі риби.
Насправді може бути зовсім інше, може бути якесь і екологічне лихо, можливо, якісь е, е, стоки, стоки йдуть в річку, і, власне, чому саме тут на, на, на протязі сто-двісті метрів почала спливати риба.
Аби остаточно розвіяти сумніви, комісія вважає за доцільне провести додаткове дослідження. Члени екологічної комісії рекомендували обласній раді провести додаткові аналізи риби та води в Усті, залучивши незалежних експертів. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».